Чорноморський циклон продовжує впливати на погоду в Україні. На вихідних дощі з мокрим снігом очікуються в більшості регіонів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 27 листопада через вплив вологого циклону дощі з мокрим снігом пройдуть по всій території України. Лише у Житомирській, Рівненській області та на Волині буде переважати суха та похмура погода. На решті території України очікуються опади. А ось температура повітря в цей день вже буде невисокою. Холодніше всього буде у північних областях. Там повітря буде прогріватися лише до плюс 2 градусів тепла. На решті території країни буде трішки тепліше, до плюс 5 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона буде опускатися до мінус 2 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 5, а вночі буде від мінус 1 до плюс 1 градусів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 2, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до плюс 5, а вночі від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 1 до плюс 5, а вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У неділю на півдні температура буде від плюс 1 до плюс 5 вдень і від 0 до плюс 3 градусів тепла вночі. У Києві 27 листопада протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура повітря буде від мінус 1 до 0 градусів. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від 0 до плюс 1 градусів тепла. У Харкові у неділю зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, а з самого ранку йтиме дрібний дощ. Під вечір його змінить дрібний дощ зі снігом. Температура повітря очікується від плюс 1 до плюс 2 градусів тепла. У Дніпрі весь день буде хмарним, дрібний дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. Температура в цей день буде від плюс 3 до плюс 5 градусів. В Одесі 27 листопада сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!